В народі петунію більше називають це петунія, яка саме росте в горщику, садиться з насіння і її висаджують переважно на клумбах в землю. А сульфінії ті, що сидять в горщики підвісні. Хоча це все різновиди петунії, ну, умовно їх так розділяють на петунії і сульфінії. Так, ось це петунія в класичному її розумінні, як це на неї завжди говорять люди, вона висаджується в ґрунт і росте невеликим кущиком, в неї декілька квіточок, там 5-10, в залежності від розміру куща. І вона прикрашає переважно клумби. А сульфінію ж її, як правило, висаджують у підвісні горщики, ну або й не підвісні горщики, і підвішують або ставлять на вікна, тобто вона більше в такому контексті використовується. І вона наростає або таким кущом шапочкою, або є сульфінія з довгими пагонами, вона випускає довгі, там до метра пагони, тобто вони бувають різні. Каскадні, півкаскадні різновиди. Хоча це все петунія.
У нас одна з моїх любимих сортів сульфінія Double White. Неймовірно легка в догляді квіточка, дуже гарно розростається. Для того, щоб вона гарно наростала, їй потрібен гарний живильний субстрат. Бажано, щоб це був покупний, а в ідеалі це був професійний якийсь субстрат, тоді в догляді і в вигляді не буде зовсім ніяких проблем. Ці кущики наростають до неймовірних об'ємів. Єдиною характеристикою цього сорту є, що треба общіпувати квіточки і постійно стимулювати цей сорт сульфінії для того, щоб він гарно наростав. В догляді вона не є дуже сильно капризною. Проблемою в догляді тільки може бути те, що люди переливають, бо бояться, щоб не долити. Але для рослини це є катастрофічно знаходитися в болоті. Краще не долити трошки, рослинка сама покаже, вона трошки приниє, трошки опустить вушка, ви її полиєте, вона собі відійде далі і з нею не буде ніяких проблем. Для того, щоб вона гарно розвивалася, потрібно підібрати гарний об'єм. Чим більший об'єм для рослини, тим краще вона себе буде почувати. Голландія взагалі рекомендує на один такий кущик 10-15 літрів ґрунту. Але це потрібно робити поступово. Якщо це, наприклад, стакан 10, можна пересадити в 3 літри, він наросте великий, і тоді з 3 літрів можна пересадити вже в об'єм 15 літрів. Це буде неймовірно великий кущ, який буде легенький в догляді. Сульфінія ця, вона не є липка, вона практично не хворіє. Проблемою може бути тоді, коли В серпні місяці в день дуже висока температура, а вночі холодно, і на перепадах оцих денних і нічних температур може з'явитися хлороз, може бути пожовтіння. Але це можна виправити за допомогою хелату желіза, або полити, або обробити по листу, і це має пройти. В вересні температура вона вже більш вирівнюється, і при гарному догляді і постійному підживленні добривами вона може цвісти до перших морозів. Без проблем. Для того, щоб подивитися зразу, чи воно є, у нас є коренева система. Якщо вона оплела горшечок, це є ознакою того, що потрібно пересаджувати в більший об'єм. І так на кожному етапі пересаджування з меншого в більший і з більшого в більший. Для людей, які займаються вдома, але дуже мають такий серйозний підхід, я би рекомендував використовувати форму 13-40-13, де є 40% фосфору. Фосфор, ми, як знаємо, відповідає за нарощування кореневої системи. Це пришвидшить нарощування кореневої системи, а в подальшому воно піде в ріст. Спочатку наростає коренева система, заплітається в об'ємі горшка, а тоді аж рослина починає рости догори. Якщо ви пересадили в більший об'єм і ви дивитеся, що рослинка сидить і не росте, це означає то, що вона нарощує коріння. І поки вона не впреться в свій об'єм, вона не буде рости догори. І при цьому моменті важливо не перелити її. Якщо ми думаємо, що вона не росте, значить їй треба більше пити, більше давати води, це може бути фатально. Чому я люблю отаку дрібненьку квіточку? Вона не вимагає якихось великих таких енергозатрат, ходити там з бубнами, щось обстригати і думати. Коли люди купляють навіть маленький череночок, його достатньо один раз прищипнути зверху, тоді воно починає кущитися на всі сторони. А далі вже треба дивитися по бажанню. Можливо, якщо би цей кущик ми хотіли пересадити в щось більше, можна було би це все обрізати і допомогти тому, щоб воно ще більше кущилося. Але цей сорт, він кущиться сам, для нього не треба якогось такого особливого догляду. Наприклад, якщо взяти такий невеличкий, таку махровеньку сурфінію, її треба більше прищипувати. Кожного разу. Вона любить прищипуватися 3-4 рази для того, щоб хоч був якийсь об'єм. Це сурфінія сортосерії Тумбеліна махрова. Вона не є новинкою, але люди полюбили її. І в нас їх є 6 кольорів. Це Тумбеліна Маджента, але вона більш така вимоглива в своєму догляді. Вона не наростає великої, великої такої пишної шапки, але за рахунок своїх квітів вона зачаровує покупців. Якщо взяти Table White, вона не є така примхлива, вона буде в рази більша за махрову, але це все ж таки залежить від того, що люди полюбляють і кому що більше подобається. Це таке щось більш ексклюзивне, а це біленьке таке більш, більш універсальне. Є такий ампельна сульфінія, є каскадна і є напівампельна. Це рахується напівампельна. Вона має більшу силу росту, як петунія кущова, але вона не має такої сили росту, що вона буде звисати, як ампельна сульфінія. Вона буде чисто такою невеличкою компактною шапочкою. Але за рахунок своїх квітів вона приваблює покупців. Ще така сульфінія махровенька є, тумбеліна. Неймовірно гарна квітка, але трошечки кущ не є сильно рослий. Він такий компактний, але за рахунок своїх квітів це все прощається. Це одна з моїх любимих сортосерій Вівіні Бургунді. Тут є в нас Вівіні Роуз і Вівіні Бургунді Вейн, якщо я не помиляюся. Дуже гарно наростає. Практично вона не є якась вибаглива. Якщо ви придбали в такому вигляді, просто собі пересаджуєте в більший об'єм і радуєтеся цвітінню в подальшому. Це зіркова сортосерія. Люди дуже її люблять за таке вкраплення. Голландці працюють активно з кожного року, видумують якісь нові сорти. Це є бургунді, вона ще є червона, є рожева, є фіолетова, є біла фіолетову крапочку, їх десь налічується приблизно 15 відтінків, 15 кольорів. Вони є різні. Там різні виробники стараються здивувати своїх клієнтів кожного року щось. Але ми беремо такі основні кольори, які полюбляють наші клієнти. Ця буде мати більш такий напівкаскадну форму росту. Вона не буде звисати, вона буде просто такою шапочкою возвишатися і все. Але вся така буде в крапочках, в крапочках. Вона дуже гарно виглядає вночі, якщо на неї присвітити. Це чорне зливається, а це біленьке, воно так якби відблискує, воно дуже, дуже гарно виглядає. Та люди дуже сильно люблять.
Друзі, погляньте, стільки краси! Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, буде ще цікавіше.
Це вегетативна сульфінія, вона розмножується виключно поділом куща або черенкуванням гілочки.
Є такі сульфінії, але трошки інакших кольорів, інакших розмірів квітів, які можна купити насіння і виростити в себе вдома, на балконі, без проблем. Це може бути там сульфінія опера, Easy Wave, тайдали можна виростити, купити собі насіння, бажано професійне. На цьому я би заакцентував увагу, не варто економити. Якщо ви хочете, щоб ваші вкладені гроші вас порадували літом, я не прихильник економити на будь-чому. Можна придбати собі насіння десь в грудні місяці, і якщо це буде в домашніх умовах, вам не потрібно там на квітень місяць висадити в кінець лютого, середина березня, висадити насіння на торфосуміш, пролити водичкою, накрити плівочкою, і при температурі 22-24 градуси вони мають зійти до тижня часу. А тоді вже доглядати, дивитися по мірі того, як наростає, десь полити, десь винести трошки на сонце, десь зменшити температуру. Це вже треба дивитися, як себе рослина веде. Ну, з нашої практики я вже це відчуваю. Я бачу, ага, трошки не то, треба десь забрати його, треба полити. Трошки стресує, десь треба пролити якимось антистресантом. Але якщо це зробити в березні місяці, там практично проблем немає ніяких. Якщо люди хочуть це робити для себе, я рекомендую не спішити. Не спішити, не купляти в лютому, бо буде біда. Будинок не резиновий, він не розтягнеться, ви схочете мати багато всього, у вас просто не буде місця, в будинку буде тепло, в будинку буде мало сонця і ваші рослини постраждають. Якщо б для себе прикрасити свої будинки, достатньо купляти череночки березень, середина березня. Він гарно наросте і не буде з ним ніяких проблем. Ми садимо в січні місяці. Якщо такий великий кущик, він може витримати 0, мінус 1. Може витримати, якщо він великий. А якщо він маленький, тендітний, йому достатньо буде плюс 2, плюс 1 і все, він може не оговтатися. Якщо ви придбали таку розсаду квітів і хочете собі посадити їх в підвісні горшки, зазвичай вони йдуть 3,7 літра. Це йде такий універсальний об'єм. Ми рекомендуємо покупцям висаджувати по дві рослинки. Наприклад, сульфіній, вербену чи геліхризум достатньо садити по дві рослинки. Беремо такий горщичок. Дуже велику увагу потрібно приділити землі, яку ви будете садити свої рослини. Я рекомендую не економити на цьому.
Це буде велика біда, якщо ви дуже популярну землю, таку як критовиння, насипете до сульфінії. Вона не буде рости від слова зовсім. Це тяжкий ґрунт. Після трьох поливів він стає такий, як камінь. Я пропоную і всім рекомендую купляти куплену землю, а саме краще в ідеалі це литовська земля професійна з кислотністю 5,5-6,5, яка ідеально підходить для практично будь-яких рослин. Вона є легенька, вона ніколи не забивається, дуже гарно поступає кисень до кореневої системи. Беремо такий горшечок, насипаємо трошки землі, не до кінця. Будемо висаджувати сульфінію таку, біленьку сульфінію, і, наприклад, можна їх розмішати з геліхризумом. Може бути ось такий варіант. Це буде спадати по цю сторону, це буде спадати по цю сторону, тут буде щось квітуча сторона, тут буде не квітуча. Якщо ви придбали такий геліхризум, його можна ще прищіпнути, це дасть ще більш пишніший кущ. Не треба боятися, не треба жаліти. Рослинка вас порадує пишністю і великою силою росту, якщо ви поприщіпуєте отакі пагони. Не треба це боятися. Я рекомендую підбирати, не боятися питати продавців, що це за сорти, для того, щоб їх гарно поєднувати між собою. Я рекомендую питатися сорти і не встидатися. Наприклад, у нас є такі дуже гарна сортосерія Віста. Це Бубельгум, а це Сільвербері. Якщо ви посадите таких два горшечки в один горшок, вони будуть гарно і гармонічно наростати. І будуть вас радити таким білим і рожевим кольором. Коли ви будете висаджувати собі їх в горшки, ви побачите, що коренева система закільцевалася. Ми радимо простимулювати трошки кореневу систему, зробити їй невеличкий стрес і садити в горшечки. Тут так само посадили в горшечки, взяли землі, присипали і трошки втрамбували. Після цього потрібно пролити, щоб субстрат напився водою, В ідеалі ще також позабирати всі квіти, всі бутони, це для того, щоб наростити гарну кореневу систему. Краще нехай та рослинка постоїть тиждень-два така сумненька без квіточки, але в подальшому вона буде вас тішити великою і пишною шапкою в такому вигляді з білого і рожевого кольору. Не бійтеся експериментувати, пробуйте. Рослинка все пробачить, якщо ви будете гарно за нею доглядати. Ми рекомендуємо раз в 7-10 днів давати якесь добриво, бажано професійне. Кеміра, чистий лист, мастер, плантон. Тільки не селітрою. Десь можна трошки зекономити на селітрі, але не бажано. Не робіть цього. Рослинка вкрай чутлива, і я не думаю, що на такій красоті варто економити. На даний момент, якщо висадити собі сульфінію в підвіску, в гарну землю, при постійному підкормлюванні давати добриво хоча б раз в 7-10 днів, то вона наросте за півтора місяця до гарного вигляду. Тому що зараз тепленько, ніч стає теж тепленькою, і вона дуже швиденько понаростає.
До гарного це типу такий розмір буде, як та?
Більший, ще більший там.
Ще більше. Угу.
Зараз з цим нема проблем. Є проблема їх з січня витягнути, коли дуже короткий день. Це велика проблема. А коли день довгий, і вночі тепло, і вдень тепло. Проблема тільки сульфіні в тому є, що зараз трошки жарко в нас. І в обід вона хоче півтінь. Це було б ідеально, щоб вона получала сонце з сходу і на заході. А в обід, коли буде 30 чи 35, як було минулого року, ідеально, коли б вона була в півтіні, вона себе буде поводити більш комфортніше. Вона не буде пересихати, вона не буде стресувати, вона не буде скидати квіток. Якщо є в людей будинок або місце, де вони хочуть висаджувати, де є дуже багато сонця, нема тіні, я би обирав пеларгонію, бальзаміни, чорнобривці, аптенію, щось таке.